Я неодноразово чув, як люди впливали на життя інших, як явища у світі змінювали долі. А мене вразила зоря, що привела мудреців до Єрусалиму, адже вона показала, як щось зовнішнє може впливати на життя людей. Коли я вперше побачив Ісуса Христа, я був настільки захоплений, що провів з ним цілий день разом із Іваном. Я не зміг мовчати і приховати це від свого брата. Я прагнув поділитися відкриттям про Христа, про вчителя, який запалює щось у моєму серці. Я хотів розповісти про того, завдяки кому я змінив свої думки та життя. Кожен із нас має завдання ділитися цим світлом з іншими, адже зустріч з Ісусом змінює людей назавжди.
Я дуже радий, що мій брат Андрій поділився зі мною своїм захопленням. Він привів мене до Ісуса, і це справді змінило усе моє життя. Коли я дізнався про Христа, моє серце наповнилося радістю і надією. Андрій завжди говорив про важливість віри, і його ентузіазм був настільки заразливим, що я не зміг залишитись байдужим. Андрій привів мене до Ісуса, і заради цього захоплення я змінив усе своє життя. А хто тобі першим розповів про Ісуса? Відкрий для свого друга новий світ твоїх захоплень. Розкажи, намалюй про свої захоплення.